Вітаю вас, друзі! Також вас вітає цікава штука родини ароїдних, яка називається пінелея. Справді, не так багато рослин, які можна з родини ароїдних вирощувати в себе в відкритому ґрунті, будучи в Україні. Коли ти живеш, знаєш, що те вимерзло, те вимерзло. А тут має такий от сад тіні цікавий, це шома. Така ця родичка гортензії. Але в цьому році якось вона щось зарано бутони почала випускати. А от це якраз пінелея, така цікава рослина. Там уже частинка вже відцвіла, навіть там зав'язала плоди, ось десь там, коротше, вони є. А це ось продовження цвітіння. Свято продовжується. Така цікава, ніби як якась чи хвіст мишки, чи ще щось таке ж, типу дуже багато ще теж аріземи є, там хто хочеш, коротше. Але штука цікава. Ну, вона, ну. Ой, до речі, слухайте, друзі, вона дуже пахне. Цього ніколи не помічав. Пахне бананами. Боже, як класно, що я знімав для вас відео. Слухай, вона ароматна. Це просто цікаво дуже. Це не брешу, чесно. В кого є, підіть понюхайте. Давайте ще раз. О, який запах, слухайте. Бо тому що, як правило, всі ж ароїдні, вони, м'яко кажучи, так собі пахнуть. <laughs> Ну, ці всі, що аморфофалуси, що сауроматуми, що драконкулюс, це щось з чимось. А ця ось красунечка така. Мало того, що цвіте красиво, ще дивіться, яке гарне листя в неї. Те схоже, як у аморфофалуса чи у сауроматума. Там картоплинки, такі як бульби. Їх, до речі, було більше, десь вже, ну, 4, в принципі, десь так і було. Вона ще там десь насівалася, ще там перекопував. Ну, штука дуже прикольна, екзотична, незвичайна. Напевно, зараз піду куплю собі ще якихось цікавих ароїдних, тому що воно так надихає. Самі ж розумієте, що таке колекціонер, а тут в мене тінь, то якраз для них тут хорошо якраз. Тут в мене, бачите, росте, підказуйте, як його звати. Гамамеліс, це японський. Я не пам'ятаю, це такі квіти жовті в нього цвітуть. Там вон чубушник, аваланш. Ну і тут пішло роджерсія, якась шоколад така внизу красива. І от тут трошки в мене ще робить тінь жимолость і бузок. Я його в цьому році не обрізав, треба ще буде, наверное, почекати, його ще час є. Ну от, друзі, так що така штука цікава, рекомендую. Це надзвичайно цікава рослина, яка буде дуже корисна для вас і екзотична. Все, па-па, побачимось.